Вітання відвідувачам сайту рейтингу букмекерів. З вами коментатор телеканалу 2+2, також журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. І настав час проаналізувати, певно, що центральний матч чемпіонату Англії цього туру, який відбувається цю суботу і неділю. Так от в неділю, напевно, що вирішальний матч, принаймні для лондонського «Арсенала», який приймає лідера перегонів «Лестер». Це дійсно дуже хороша можливість для «Арсенала» знову повернутися у чемпіонську гонку і бути в цих перегонах фаворитами. Sky Sports дуже цікаву статистику підготували до цього протистояння тренерів Арсена Венгера і Клаудіо Раньєрі. Так от, Арсен Венгер ще жодного разу Раньєрі не програвав. 13 матчів було зіграно, 9 разів виграв нинішній тренер «Арсенала» і 4 рази була зафіксована нічия. Ось така статистика, яка красномовно говорить про те, що саме «Арсенал» матиме перевагу у цьому поєдинку. Ну, треба дивитися не тільки на статистику. Певно, що «Лестер» все ж таки не має такого запасу міцності, як гранди англійської прем'єр-ліги, і не може він свою казкову серію продовжувати матч за матчем. В першому колі «Лестер» грав вдома проти «Арсенала» і тоді програв, дуже була відкрита гра, з рахунком 4-2 перемогли каноніри. Арсен Венгер про цю гру згадував і говорив, що дуже змінився «Лестер» з цього моменту, він прогресував, він дуже добре грає на контратаках, грає дуже щільно, але він дуже добре вивчив свого суперника і знає, чим протистояти «Лестеру». Думаю, що «Арсенал» гратиме потужніше у цьому матчі. «Арсенал» дуже багато володітиме м'ячем і «Арсенал» багато буде атакувати. Просто на перемогу «Арсенала» ставити, зрештою, не дуже цікаво. Там коефіцієнт лише 1,75 і користуватися такими цифрами в матчі лідерів, в матчі практично вирішальному для всього чемпіонату, напевно, неправильно. Я спробую коефіцієнт цей збільшити, спробую ризикнути, але ризикнути з дуже гарною відповіддю. Контора Вільям Хілл пропонує нам свою класичну спеціальну пропозицію на те, що Алексіс Санчес заб'є, а «Арсенал» виграє. Ось ця ставка коштує вже набагато дорожче, коефіцієнт 4. І думаю, що вона має всі шанси зіграти. Алексіс Санчес повернувся вже давно після травми, вже мав час розігратися. В попередньому матчі проти Борнмута він мав два чудових моменти, не реалізував, і здавалося, що він ще фізично, можливо, для всієї гри не готовий. На «Лестер» Санчес має бути готовий. Пройшов тиждень, він багато тренувався, він знову зігрувався з командою, і саме його швидкість, саме його техніка і потрібно, щоб цю оборону, дуже щільну оборону «Лестера» розкрити.
Тож, моя ставка така. Перемога «Арсенала», Алексіс Санчес заб'є аж за четвірку на букмекерській конторі Вільям Хілл. Відчувайте гру і дивіться YouTube канал «Рейтингу Букмекерів».